Вітаю всіх із магазина Sinsay. Сьогодні хочу показати жовті цінники в магазині Sinsay Home. І так, для початку дивіться, розпродажу недостатньо, отримайте додатково мінус тридцять на товари зі знижками. Придбайте щонайменше два товари зі знижкою з двадцять п'ятого нуль сьомого по сьоме нуль восьме або до закінчення товарних запасів. Знижку буде застосовано автоматично при оплаті покупок. І далі є такий допис, але акція діє лише в цьому магазині Sinsay. Наразі я знаходжусь в магазині за Т Ц Родус в Одесі, але як дізнатись, чи в вашому магазині діє така акція, чи ні? Вчора я була на Бугаївській, вона також діє. <laughs> Я поспілкувалася з двома директорами, мені дали телефон гарячої лінії, який я залишу в описі під відео в закріпленому коментарі. Якщо ви не хочете йти перевіряти, чи є в вашому магазині акція, чи немає така, то ви просто телефонуйте на гарячу лінію і вам скажуть, в якому магазині діє акція. Так як магазинів в Одесі багато, де діє ця акція, то по Одеській області, по Миколаївській я вам відповім в коментарі. От ви можете мені написати в коментарі, підкажіть, будь ласка, а чи діє акція, наприклад, там в Сіті-центрі на Котовського? І я вам відповім, так, акція діє. Ну ось, <laughs> все. А тепер я вам показую ці червоні помаранчеві цінники. Саме не такі цінники, якщо ви берете два товари, бачите, тут уже знижка і так шістдесят сім відсотків. Така ось сумка для хлібу, мені здається. Багет, бачите? Ну, така для хлібу сумочка за сорок дев'ять гривень. Якщо ви берете дві речі і ще якусь от річ, сто двадцять дев'ять гривень знижка на таку поличку. То сумарно, от на, взяли нас там на сто сімдесят гривень і мінус тридцять буде на касі знижка додаткова. На це знижка тут не врахована, буде додаткова знижка мінус тридцять. І все. Тепер я буду показувати помаранчеві цінники, просто щоб знати про акції. Також ви можете міксувати одяг, будь-який одяг. От, до прикладу, ви взяли майку там чи прикрасу і взяти щось із відділу Home. Це також враховується. Якщо ви берете три речі, то знижка буде діяти на три речі також. Почнемо якось, да, отак, спочатку і підемо по акціям дивитись. О, оцей сті-, стільчик, стульчик, як правильно тут сказати, українською триста тридцять дев'ять, стілець. Стілець триста тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Далі, ось такий хочу з лимончиками двісті тридцять дев'ять. Він іде з таким чохольчиком, сюди щось можна покласти, я так розумію. Та, може подушку? Ні. <laughs> Такий стілець двісті тридцять дев'ять. Ого, знижка на нього вже шістдесят відсотків знижка.
Це такий от розкладається як шезлонг, такий низенький. Він десь розкладений був, я показувала, сто п'ятдесят на п'ятдесят і на сорок три. Розкладайте, такий, як підголовник у нього є. Це у нас також двісті тридцять дев'ять, також пляжний оцей килимок називається сто п'ятдесят на п'ятдесят на двадцять три. Сподіваюсь, що видно, як виглядає. І це знову, мабуть, стілець все-таки з цієї сторони. Дивимось. Ну, от стілець я сказала, триста тридцять дев'ять гривень. Подушки. Подушки такі класні. Так, подушки по триста вісімдесят дев'ять гривень, сорок вісім на сорок вісім. Така подушка йде без знижки. Ого, яка вона. Такий щоденник, можна сказати, як хлопчачий, да, з футбольними м'ячами. п'ятдесят шість відсотків знижка. Ціну перечеркнуто, <laughs> не знаю, сімдесят дев'ять написано і перечеркнуто. Так, далі пенал п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, як футбольне поле зроблене. Вперше таки бачу. І ось тут футбольний м'яч, дуже гарний. п'ятдесят на нього відсотків знижка. Ой, який гарний пенал, це новинка, сто шістдесят дев'ять гривень. Такий щоденник зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. І тут календар, календар, це новинка. Так, новинка, сто дев'ятнадцять гривень. Далі написано розпродаж до мінус п'ятдесяти. Зі знижкою йдуть тут два килим, ну, такі підставки, як під тарілки сімдесят дев'ять, мінус сорок сім відсотків. Називається підставка під посуд. Ось вони з цим малюнком, їх дві за сімдесят дев'ять, дві штучки. Сіль, перець, ні, це під серветниці, да? Це не сіль, перець. А, для нотаток, так як кріпити, п'ятдесят дев'ять гривень. Ого, знижка шістдесят дев'ять відсотків. Так, і далі це такі підставочки дерев'яні, вони начебто без зни-, ні, зі знижкою. сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки, підставка під чашку, їх тут чотири штучки ще й в коробочці, дуже класно виглядає. Ще зі знижкою йде таке кухонне приладдя, дві одиниці з полуничками. Зараз воно коштує сімдесят дев'ять, і якщо от мінус тридцять, то вообще класно. Я хочу собі щось взяти так, сто тридцять дев'ять гривень, мінус сорок вісім відсотків знижка. Я не знаю, по якому принципу обирають ці магазини, в які дають акцію, в яку не дають. Для мене це дивно. Чи зазвичай, навіть дівчата вчора в іншому магазині мені кажуть, та скрізь діє. Я навіть і не подивилася, що це в, ну, в вибіркових магазинах. сто п'ятдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Так, оце така як для пікніка, да, скажімо, кошик. Це називається ко-, кошик для зберігання. Просто називається кошик для зберігання. Дуже такий приємний кошик. Так, а це у нас зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Так, це як така сумочка, бачите, на змійці з ручкою. Ні, без фольги всередині, вона така більше як клійонка там. Ось така коробка під серветки сімдесят дев'ять гривень, гляньте, шістдесят чотири відсотки. Класна знижка. Ой, я цю позицію давно вже ніде не бачила, це, мабуть, ваза сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою.
Так, і далі переходжу. Ну, ще таку серветницю покажу. Да, не показала, сімдесят, також дев'ять гривень. Тут у нас шістдесят дев'ять підсвічник. І ось така позиція, дозатор. Ну, дуже класна губка, ця лимончиком зроблена, дуже класна. Так, і губка ця, а, це без знижки йде. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут зі знижками, мабуть, тільки підсвічники. п'ятдесят дев'ять зі знижкою, п'ятдесят дев'ять. І на свічки, ну, знаєте, не скрізь от свічки до, доживають, так сказати, до знижок. Ось оці всі позиції нов-, новинки я показала в минулих випусках. Тут нічого іншого я не бачу. Ну, тут менший магазин. А ні, глянь, такий плед покажу, бо гарний. Ой, який класний. Слухайте, такий цупкий, такий плед, товстий. сто тридцять на сто шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І з того, що я раніше не показувала, що ось такі свічки є, також дуже мило виглядають. Такі свічки по сто дев'ятнадцять. І гляньте, гарбуз чорного кольору. Це називається у них просто декор. Ось такий декор, ва-, він м'якенький. Ого, ні, сто вісімдесят дев'ять, вже подумала, що чотириста п'ятдесят. І такого не було для зберігання, да, сипучих. Заклеїли, щоб люди не, оця не падала кришка. Ціна, це, так, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, ну це вообще жолудь. О, я не пам'ятаю, як українською буде жолудь. Так, жолудь отакий класний. Дуже класний, двісті тридцять дев'ять. Це вже щось новеньке, от скажіть, да? Це для зберігання сипучих. двісті тридцять дев'ять гривень, дуже класно виглядає. Так, інші всі позиції я показувала. А, ще ось такий є жолудь. Біленький просто, ну така ж ціна. От є біленький, а є оцей гарний дуже. Я зазвичай скрізь показую фіранки, штори, тюль. А тут у них є ролет дев'яносто на сто вісімдесят. Що цікаво, ось такий ролет, і вже зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень, знижка на нього двадцять вісім відсотків. Дивіться, кріплення до нього є в такому білому, як, я не знаю, як натуральна тканина виглядає цей ролет, і розмір дев'яносто на сто вісімдесят ролет, тільки в білому кольорі. Я подивилась, килимів саме в цьому магазині зі знижкою немає, тому не показую. За сто тридцять дев'ять є ось така шторка, тридцять відсотків знижка, засвічує. От дивіться, якщо білий цінник, то оця додаткова знижка діяти не буде. триста тридцять дев'ять гривень, сто сорок на двісті шістдесят, така як, ну, як тюль начебто. А це новинка, гляньте, яка гарна. п'ятсот дев'яносто дев'ять штора, сто сорок на двісті шістдесят. Не було раніше. Також, може, для саду комусь ще треба. Якраз на це все йде розпродаж. двісті шістдесят дев'ять ціна. Це у нас називається горщик для квітів. Глянь, такий класний горщик для квітів, красивий.
Це начебто годівниця називається, шістдесят дев'ять гривень. Також можна зі знижкою купити. Так, годівниця. Ну, цей молоточок за двадцять дев'ять. Далі ще такі горщики за сто двадцять дев'ять ціна зі знижкою. По п'ятдесят дев'ять гривень. Так, отут я бачу, що кури намальовані. шістдесят відсотків знижки, не можу згадати, що це таке. Написано п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижки, дві штуки тут всередині йдуть. Написано кухонний інструмент, кухонний інвентар. Якось мені писали, що це... Ну ні, це не те, що на скатерті. Ну, чомусь я не можу зрозуміти, що це за кухонний інвентар. п'ятдесят дев'ять замість сто сорок дев'ять. Ось якщо ви все ж таки знайшли в своєму місті магазин, де на помаранчеві цінники діє акція мінус тридцять, то на отакі білі зі знижкою вона не діє. От на ці дві позиції, так, ви берете дві позиції і акція виходить. сто двадцять дев'ять такий ще горщик для квітів. І ці їжачки зі знижкою п'ятдесят відсотків сто шістдесят дев'ять гривень. Квіточки є на знижках, є кактус за шістдесят дев'ять гривень, це на нього знижка п'ятдесят дев'ять відсотків. І такі тюльпани дев'яносто дев'ять гривень. Переходжу далі, а то мені колись написали, ви ці квіти так багато показуєте, не дуже це цікаво, тоді переходимо. Дивіться, багато кухолів зі знижкою по сто дев'ятнадцять гривень, такі, як мордашки всякі. Далі ось такий кухоль в чорному кольорі, сімдесят дев'ять, як така кружка, знаєте, форма кружки, по шістдесят дев'ять оцей рожевий. Що тут, може, цікавого на посуді є, що я не показувала в інших. Так, оце ми бачили, шістдесят дев'ять гривень. Ну, взагалі не представляю, навіщо воно треба. Просто як тримає зручно, чи сюди щось холодний льод покласти, щоб воно холодне було, чи це зручніше, щоб не... А, ого, мені дійшло, боже, з десятого разу. Коли ви їдете, воно там, мабуть, коли розливається, щоб, не знаю, може, я і не права. <laughs> Ладно, вибачте. О, гляньте, двісті дев'ятнадцять, таця сервірувальна в двох кольорах. Тут зі знижкою, мабуть, ось ця тарілочка, салатник сімдесят дев'ять гривень. Це я здогадалась. Ось такі форми для випікання по п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Далі, а ну ось оце може зі знижкою, да? Тут, ні, триста тридцять дев'ять, але класно, що підписано для, де для рук, для, де для тіла. По сто тридцять дев'ять, бачите, набір ось таких мірних стаканчиків. От так і написано, мірний стаканчик, сто тридцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. На нього от не буде ця знижка діяти додатково. А гляньте, які у них сітки поприходили, сушарки для посуду п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона, як розумію, розкладається.
Ого, тут чотири деталі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі, мені здається, що зручна. От коли розкладуть, покажу. Буває, що вони розкладають потім. Ось як оцю поличку, бачите, зібрали і показують вам, як вона виглядає. А коштує вона без знижки двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут позначка, що начебто щось зі знижкою. Ні. Таці ці без знижки. триста тридцять дев'ять, ні. Тут наволочки є ось такі зі знижкою по сімдесят дев'ять гривень, такі як вілюрові і товстенькі. Дуже. Так, а що у нас іще є із цікавого на знижках? Ну, це я кожного разу показую. Скатерті завжди є зі знижкою. А це кругла скатерть сто шістдесят дев'ять, оця з полуничками, в діаметрі сто п'ятдесят сантиметрів. Давно таку не зустрічала. Саме круглу. Далі це от дитячий у них такий відділ. В дитячому відділі у них є ось набори посуду різноманітні. Я бачу, що люди беруть на подарунки. От Дісней сто шістдесят дев'ять гривень, тарілка і стакан. А ну, може тут якісь є знижечки? Ні, ось є знижка, де позначка, я вже зрозуміла, по сто вісімдесят дев'ять такі прикольні стакани для дітей, бачите, як з малюночками. Є рожеві, а є жовті. Це зі знижкою йде. Так, тут більш знижок немає, мабуть. Контейнер, гляньте, Hello Kitty. Hello Kitty. Класно так виглядає, міцний, знаєте, важкий дуже. сто шістдесят дев'ять гривень. У них цей Hello Kitty дуже зазвичай дорожче, ніж все. Так, тут у нас сумку десь я бачила, щось є зі знижками. Це я вам показала під хліб сумочки по сорок дев'ять гривень. Тут по чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'ятнадцять, що мені здалося, мабуть, здалося, там є помаранчевий цінник. Ось тут позначка стоїть. Може, щось тут зі знижкою йде. О, триста тридцять дев'ять, кошик для зберігання. Ні, бачите, з якою дерев'яною ручкою зручно. Я думала, що вже всі новинки показала, але ні. Гляньте, яка краса. О, вперше бачу, щоб в такої форми була ця як пляшечка сказати, чи як кухоль. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень всього. п'ятдесят дев'ять. Як гарбуз зроблено з кришкою і з соломкою. Так, а ну глянемо, соломка ця, ну як пластикова, а це як скло. І тут є, бачите, такий дозатор ось на цій соломці. п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Ой, гляньте, які тут підставки. Під тарілки класні, вообще класні. По п'ятдесят дев'ять гривень, як гарбузи різнокольорові. Ну, взагалі, мені тема осіння подобається. Класна, дуже цікава ця тема. Також тут такі гарбузи в золотому кольорі, сіль, перець, ціна двісті дев'ятнадцять. Ой, гляньте, яке блюдо, мабуть, для запікання. Да, для запікання ось таке блюдо, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Поставлю, покажу, як виглядає. Дуже красиво виглядає вообще.
Приємне. І ще ось покажу новинку, яку я не бачила, не показувала точніше. Ну, як не бачила в двох магазинах. Ось також сіль і перець. Цікаво зроблено, такого великого розміру, двісті дев'ятнадцять гривень. Новинок іще прийшли такі, написано, печатки для печива. Печатки, бачите, як вони для печива. Така форма листочки. Тут чотири їх в цьому пакуванні, ціна сімдесят дев'ять гривень. І також листочки такі ще не, не показувала тарілка, листочок сто сорок дев'ять гривень. В дитячому відділі багато знижок. Є такий годинник зі знижкою шістдесят три відсотки, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий сто дев'ятнадцять, далі меншого розміру за дев'яносто дев'ять. Та рамки в дитячому ві-, відділі тридцять дев'ять гривень, знижка сімдесят чотири. Така по тридцять дев'ять, блакитна без знижки. Далі фото, о, це люстерко шістдесят дев'ять, така велика фоторамка сто дев'ятнадцять. Так, по шістдесят дев'ять це вже щось розібрали. По сімдесят дев'ять, дивіться, якого великого розміру. Також фоторамка, на неї знижка аж п'ятдесят вісім відсотків. Так що тут в цьому дитячому відділі подушку можна купити тридцять на п'ятдесят за сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, яка приємна на дотик. Далі такий кошик для зберігання, як вибиті квіти, дев'яносто дев'ять гривень. Далі. Ні, більше я тут знижок не бачу. Ой, оце вони тут стільці у них, дивіться, є ось такі, як дво, дво, двохступенчаті, скажімо. І ось такий одинарний, сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят два відсотки знижки. Це йде зі знижкою. І ось ще такий є. Ага, цей без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять. Всі ці позиції у них такі пуфи класні, давно стоять, вони на них знижки коли поставлять? Немає. шістсот дев'яносто дев'ять, дуже класні пуфи. І ще ось таке зручне, шістсот п'ятдесят дев'ять, як крісло. Ще ось такі подушки, гляньте, як, е, зручно її діставати. Якщо ви на поличку, да, кудись засунули, вона з такою ручкою йде. І на неї знижка сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Ніде таку подушку не бачила. Дуже зручно, що її можна десь повісити або покласти, а потім так зручно дістати, да, як буває з шкафа. Також дитяча постільна білизна йде зі знижкою. Що сто двадцять дев'ять гривень, це не постільна білизна, по-перше, покривало. Гляньте, сто двадцять дев'ять гривень, а це, а це звідси, ага, двісті тридцять дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижка, покривало дитяче сто вісімдесят на двісті. Так, а тут іще зі знижкою є такий плед дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, такий як роботи в ні-, нічний, сто тридцять сто шістдесят малюнок <laughs> нічний. Хто хотів таку подушку на подарунок, як футбольний м'яч, сто дев'ятнадцять гривень, розмір в неї тридцять п'ять на тридцять п'ять, шістдесят п'ять відсотків знижка. Для дівчат п'ятдесят на сімдесят, сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижка. Ось такий фартух для дівчат, я не знаю, там намальовано, що немає в відкритому доступі.
Ой, тут такі у них коробки, як для попкорну, да? дев'ятнадцять гривень шістдесят один відсоток знижки. Ось оці коробки, їх тут шість штук за дев'ятнадцять гривень. А якщо знижку ще додати, або такі, наприклад, також дев'ятнадцять гривень. Ще також щось в святковому відділі намальовано, як можна прикрашати чи оформляти. Ось тут все це є. дев'яносто дев'ять гривень сорок один відсоток знижки. Декорація для паті. Так, у відділі для котів і собак знижок немає. Хочу показати, приїхав такий одяг. Прикольний, да? триста тридцять дев'ять гривень з такою іграшкою для собак. І щось, я так розумію, це просто іграшка, яка цікава, дуже цікава. Ось така іграшка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, іграшка для домашніх тварин. І ще ось не було раніше, двісті дев'ятнадцять гривень. Це у нас, як називається? Це іграшка для домашніх тварин. А, отак роз-, розкладати, вони будуть там бігати. Ще, ще ось зі знижкою. Все-таки щось є зі знижкою. Зараз подивимось. Ось оця позиція п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Це у нас коробка для зберігання. Отак вона розкладається. Коробка для зберігання. Гляньте, який у них класний відділ для тварин. Ой, а це що такий також одяг для сімдесят на тридцять написано розмір. Гляньте, там такий, як рушник махровий. двісті дев'ятнадцять гривень в різних кольорах. Гарний відділ у них для тварин, мені подобається. Також для дорослих, да, такі фоторамки от по сто дев'ятнадцять гривень, як три. Ну, красиве оформлення, дуже, я б сказала. Так, і тут, тут це все от, е, також зі знижкою двісті тридцять дев'ять, далі ці дві, як прищепки такі прикольні, за п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою шістдесят відсотків. А ця сумка у них без знижки йде величезна. Глянемо, така велика, знаєте, як раніше були в клітинку, а це така приємного кольору. Розмір великий, але заклеїли. сто вісімдесят дев'ять гривень, така велика сумка, яка не промокає. І знову таки хочу попрощатись, але нагадати вам, дивіться, є ось оцей розпродаж, коли ви берете дві речі з розпродажу на знижці, от з цими цінниками, які вони помаранчеві, то вчора пис-, питали червоні, ось такі помаранчеві цінники. Якщо ви берете дві речі, з-, от, наприклад, таку сумочку класну, до речі, кросбоді, така класна сумка, двісті тридцять дев'ять гривень, то получаєте мінус тридцять відсотків додатково. Тут с-, ця сума не врахована, мінус тридцять – це додатково. Але треба дивитись, чи в вашому магазині діє ця акція. Акція діє в багатьох магазинах. Треба, ну, можете позвонити на гарячу лінію або зайти в свій магазин, дізнатись. Може, і в вашому магазині Біля вашого дому вона також діє. Про цю акцію мені, до речі, написали мої глядачі, повідомили. Вчора я була на Бугаївській в Одесі, там акція діяла. Зараз я в Т Ц «Родост», також в Одесі, тут також ця акція діє. І якщо вам треба дізнатися, чи діє акція в Одесі, в якому магазині, питайте, я в коментарях вам відповім. В Одеській і по Миколаївській області в мене інформація є. А по, по Україні дзвоніть на гарячу лінію. В закріпленому коментарі обов'язково залишу телефон. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока.